Вітаю всіх. Проект «Інсайт» триває. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми будемо а, ламати казки. Ламати казки, е, ламати такі дитячі наші стереотипи, дитячі усвідомлення, і допоможуть нам в цьому Дар'я Анцибор, фольклористка, антропологиня, кандидатка філологічних наук, авторка книги «Під поду-, під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят», та Марія Куряча, антропологиня, етнологиня, аспірантка відділу соціальної антропології Національної академії наук України. І е, Дар'я Анцибор презентує сьогодні е, у Вінниці в книгарні «Є» о дев'ятнадцятій годині свою цю чудову книжку, яку можна буде побачити, якщо наші режисери її покажуть, під подушку чи під ялинку, так? Е, отже, пані Дар'я, скажіть, будь ласка, ви е, цією книжкою що, що наробите? Що, як ви, е, як ви, е, чи зруйнуєте ви оці уявлення святкові українців про те, про е, Святого Миколая, про Діда Мороза, про Санта-Клауса вже зараз стільки намішано, що ми вже не знаємо, до, на чию сторону нам приставати і що саме святкувати?
Мгм. Ну, по-перше, дякую, що запросили. <laughs> А по-друге, дуже буду рада, якщо дійсно хтось зможе сьогодні ввечері підійти і теж поспілкуватися більше на цю тему. Але загалом в мене був план такий, щоб суто науково, з холодною головою підійти до цих питань, подивитися спокійно, відсторонено, без всіх цих, не знаю, батлів, <laughs> хто там насправді перший, Дід Мороз чи Миколай, чи хто там головний.
Хто головніший, так?
Просто хотілося розібратися суто науково, обґрунтовано, і особливо через те, що дійсно останні роки особлива велика проблема, мені здається, з тим, що дуже багато і ЗМІ, і різні етноблогери, наприклад, та, які мають велику аудиторію, але не мають достатньої експертності, інколи поширюють якісь такі речі, які, ну, мені здається, дещо шкодять, тому що краще знати дійсно, як воно відбувалося, ніж вигадувати щось і будувати нові міфи, ну, на тих міфах, які вже збудовані до нас.
Ви розібрали, чи це тільки перший том?
О, Боже. <laughs>
<laughs> Трилогії, трилогії на майбутньому.
Е, ну, я думаю, що це гарний старт, а далі подивимось, чи це я буду, чи це для когось буде далі наступний теж крок продовжувати. Подивимось, тому що, звичайно, є куди копати, і, мені здається, не одна дисертація на цю тему може бути захищена по-хорошому. Але хотілося написати простішою мовою для більшої кількості людей з більшим доступом.
А, не хочеться спойлерити, але який висновок? Хто у нас головніший в Україні? Чи теж залежить від регіону, залежить від сприйняття?
Там.
От хто у нас найголовніший?
Ну, річ у тім, що дійсно у нас е, історично так склалося, що одна частина України, яка була під Австро-Угорщиною, ну, Австрійською імперією, потім Австро-Угорською імперією, вона розвивалася одним чином, а та, яка була під Російською імперією, трошки інакше.
Угу, угу.
<clears throat> Ну, і, відповідно, в одній, е, на одних територіях дійсно спочатку з'явився Миколай, а на інших дійсно спочатку з'явився, можна сказати, Дід Мороз.
Ну і, відповідно, з тих часів ще тягнеться ця історія, тому що дуже багато людей насправді дізналося про існування Миколая значно-значно пізніше, ніж, там, не знаю, як у вас було, наприклад.
Ну так, звісно. Е, на, на Поділлі, ну, у нас я дізнався про Миколая в районі дві тисячі першого року. Я дізнався, що є такий Миколай, який приносить подарунки під подушку.
Угу. Ну от, а, наприклад, мої знайомі зі Львова мені розказали, що їм все дитинство це робили, і їхнім батькам робили, і їхнім дідусям робили. Тобто там це була часто неперервна традиція, яка почалася ще з кінця дев'ятнадцятого століття, наприклад.
Угу. Так.
А натомість у мене теж є досить багато знайомих, які в районі ранніх двотисячних або пізніх дев'яностих тільки вперше почули, що якийсь Миколай має щось приносити. І часто це сталося, коли вони вже, наприклад, переїхали до інших міст і вже там в університеті почали спілкуватися з іншими людьми, з інших. Ну, в моєму випадку я <clears throat> народжена в вісімдесят дев'ятому році і в кінці дев'яностих. Тобто у нас ця традиція в сім'ї з'явилась, відповідно, теж під, насправді під впливом ЗМІ. Тому що дуже було популярно поширювати цю історію.
Угу, угу.
Тому це, це теж правда, ми повинні теж з цим миритися і розуміти, що для різних українців на різній території були різні дарувальники дуже тривалий час. І, відповідно, і зараз, навіть з тим, що Миколай прекрасно війшов в цю роль і прекрасно нас обслуговує, тепер він обслуговує, як мені здається, нас трошки раніше, ну, тобто шостого грудня, і тепер у нас є майже, ну, ще, вважай, три тижні до інших свят, які теж традиційно в нас так якось закарбували, що ми теж даруємо подарунки. І тому мені здається, що для багатьох сімей лишиться питання цього другого дарувальника, і тому воно досі, от цей Дід Мороз все ніяк нас не покине, бо ми маємо придумати щось замість нього.
Тут виграють діти. Тут виграють діти. Вони отримують більше подарунків на ці свята. А ми зараз копнемо глибше. Я хочу запитати в пані Марії про, як модераторки події сьогодні, так? Ви теж вивчали цю історію?
А,
Історію з Миколаєм, історію з ялинкою і подушкою.
ну, я, напевно, вивчала трошечки інші аспекти, які є в цій книжці.
Які саме?
Я цікавилася і почала писати про такий аспект, як тут про дідух переважно, от, і я писала статтю про це, і про різні аналоги європейські його, а от стосовно про ялинку також, а стосовно от дарувальників я до цього ще не дійшла.
Угу, угу.
От, якщо говорити там про мене, то я дев'яносто восьмого року народження, тому в мене це стовідсотково було. І в мене більше того було три дарувальники. В мене е, був Миколай дев'ятнадцятого грудня, був е, Дід Мороз тридцять першого грудня, а потім в мене ще був Санта-Клаус на чотирнадцяте січня.
Так.
От.
Ваш Санта-Клаус був.
В мене всі три були, тому...
Дуже зручно. Чим більше, тим краще. Я теж,
Молоде покоління, бачите, <laughs> Санта-Клаус ще додався.
я теж кажу, що чим більше, тим краще. Просто треба імена придумати такі.
А от я, от ви якраз вивели на цю тему, що я хотів копнути. А що ж було у нас до Миколая, так? На тих територіях, які були під Австро-Угорщиною, так? І щось таке об'єднуюче, щось таке українське.
Угу.
Ну, річ у тім, це я теж, от вчора мене теж була у Львові презентація, мене питали, я пояснювала, що, знаєте, от річ така проблема, нам зараз це дуже важко усвідомити, але насправді прийти мізками до того, що твоїй дитині потрібно щось подарувати, це така достатньо нова історія, тому що насправді, ну, люди здебільшого не були дуже заможними, по-перше.
Угу.
По-друге, оця саме історія, що ти не за залишковим принципом даруєш якийсь подарунок, да, от для своєї дитини, а що ти маєш прямо його продумати, отак, на якесь конкретне свято, ще й отаку міфологію довкола нього створити, це, це дійсно пізніші нашарування, значно пізніше, ніж ми собі можемо уявити. Тому це зараз для нас абсолютно очевидні речі, як ми не святкуємо день народження, наприклад, о Боже, що це дуже дивно. А насправді навіть ось, ну, люди навіть не знали там чіткої дати народження своєї, ніколи там толком над цим не замислювалися раніше. І дуже-дуже часто, та, і, ну, та, зазвичай це під якийсь святці, та, там, коли в тебе там, на якогось святого.
То точної дати, так, точної дати не знали. Угу.
І, і чесно, от том то й річ, що досить тривалий час для багатьох е, українців, ну і не лише українців, це питання було абсолютно другорядним, і просто дарувалося щось солоденьке, щось таке, знаєте, там, е, якийсь там пряничок міг бути, якась, та, та, от чисто символічні якісь отакі подарунки, і тому зараз ми часто згадуємо зайчика, та, тобі зайчик щось передав.
Яблучко. Угу.
От, скоріш за все, щось типу такого було, формальна якась магічна істота, яка щось начебто, чи мишка, та, як от, ну, але не, не більше. І це було, як це називається, оказіонально, та, залежно від ситуації, ти поїхав на ярмарок, наприклад, та, і там в тебе лишилися кошти, і ти щось такого купив солоденького, там, півника цього, наприклад, ти вернувся і так подарував. Але от такого, щоб додуматися от до цього всього, це треба було, щоб пройшли не одне століття.
Угу. Ну, мені здається, ми стали загально, ми стали і багатші, так, що ми почали дітям продумувати подарунки, що ми почали святкувати дні народження, так, якось так, як вже більш пишно. Ем, ви сказали про ялинку, так? Що я про неї тільки не чув? Що це і якесь поховальне дерево. І на нього колись вивішували, е, я скажу так, як є, так, як я чув, тельбухи звірів для того, щоб е, е, домашніх тварин, для того, щоб звірі могли їх з'їсти, і через це в нас зараз яли-, висять на ялинці кульки і різні гірлянди.
Ну, чому ж не сосиски тоді? Мали би висіти сосиски.
Е, сосиски, це, це було, це було дуже дорого на той час <laughs> вивішувати сосиски.
<laughs>
Я багато чув про це дерево, яку воно взагалі е, несе енергетику, так, і я розумію, як воно прийшло до нас в Україну, так, як воно майже насаджувалось, е, ця традиція, але ми від неї вже не відійдемо, від ялинки, чи в нас все-таки є шанс і повернутися до того ж самого дідуха, чи до чогось іншого, що у нас було?
Давай, починай.
Я, я озадачив.
<laughs>
<laughs>
Е, ну, напевно, тут взагалі не дуже коректно ставити питання того, щоб від чогось відмовлятися і кудись відходити.
Мгм.
І е, так, ця традиція до нас нібито прийшла, хоча вона має якесь місцеве коріння. І, е, напевно, тут більше до Дар'ї те, яка символіка є за цим деревом, і те, що це не символіка лише там поховальна і негативна, а що тут дуже багато їх. Але е, що стосується дідуха е, і ялинки, їх не можна ставити і порівнювати взагалі, чи говорити про заміну чогось одного іншим, тому що тут перше треба розуміти, що дідух переважно був у селян, а ялинка у містян, і або там багатших людей за якимось соціальним становищем.
В один ряд.
І перше це якісь кола інтелігенції, хто встановлював взагалі її. От, а дідух вони швидше за все за оцим принципом не встановлювали як щось, можливо, нижче за соціальним статусом. І те, що це дуже різна за семантикою і значенням річ, тому що е, ялинка – це вічно зелене живе, от е, за європейською традицією, а е, і те, що має нести життя і продовжувати це життя.
Мгм.
А дідух – це е, те, що має означати, перш за все, не культ предків, як це зараз там часто до нього довішують через те, що схожі ніби за співзвучністю слова, а це культ врожаю. І його виготовляли влітку, коли починається збір врожаю, зберігали і вже виносили на Різдво на той момент, коли у нас закінчується один сонячний цикл, починається інший, і оте, це символ продовження цього якраз культу врожаю, і тому ялинка не може замінити культ врожаю.
Мгм. Мгм.
Це два різних за семантикою і значенням об'єкти, які, в принципі, можуть зараз спокійно в нашому сучасному урбанізованому просторі співіснувати і не заміняти, і не ворогувати насправді.
Співіснувати.
Це так, якщо дуже коротко. А щодо семантики ялинки, тут, напевно, більше Дар'я.
Мгм. Ну, ну, я ще все-таки додам, що окрім, все-таки врожай без предків не працював, тому е, я в книзі все-таки відстоюю обидві історії. Я дуже підтримую ідею з предками, тому що, ну, вони за все вони відповідали за те, який буде врожай.
Мгм.
Е, тому так робили. Але при цьому е, з ялинкою річ у тім, що, звичайно, я там беру, в мене є підрозділ, де я розглядаю суто традиційну історію нашу українську, та, взагалі слов'янську, як саме ялинка у нас була репрезентована. І ми згадуємо там і про будівельні обряди, які досі, я думаю, багато хто знає, про цей звичай ставити квітку, або якраз вона часто не в вигляді квітки, а у вигляді такого деревця і ялинки, яка прикрашена буквально як наша теперішня різдвяна ялинка.
Так.
Ну і ще, звичайно, що є окремі обряди, які там з весіллям пов'язані, гільце те саме, дуже часто це теж буде ялина. Тому що, знову ж таки, вічно зелена і так далі. Там можна дуже довго копати, але ялинка, яка прийшла саме як різдвяне дерево, і саме, якщо ми розглядаємо це просто дерево не взагалі, а от саме різдвяну історію її, то вона напряму пов'язана із райськими виставами, які ставилися ще з часів середньовіччя. Тобто це насправді абсолютно християнська історія, а не якраз оці тельбухи і так далі. Це все такий неоязичницькі трошки е, фантазії, <laughs> скажімо так.
Угу.
І річ у тім, що якраз оці райські е, вистави ставилися на площах перед е, ну, різними соборами, церквами. Пізніше вже і церкви всередині почали ставити ці ялинки і ялинки, тому що в нас досить холодний клімат, і треба було шукати дерево, яке було б з деревом пізнання схоже, товарний вигляд мало, так би мовити. Тому обрали її, прикрашали її червоними яблуками, і виходило щось типу яблуні. Ну, насправді це ерзац яблуні, можна сказати.
Угу, угу. От ми якраз, пані Марія сьогодні якраз зачепила тему святкування е, Різдва в містах і селах. Так, ну, мається на увазі, що різне, так, ставили.
Угу.
Е, різні е, дерева. Так, ну, якщо в місті ставили ялинку, то в селі ставили дідух.
Угу.
А тоді е, зараз місто наслідує село святкування Різдва чи навпаки?
Ну, я, по-перше, ще скажу, що в дуже багатьох сім'ях і то, і то ставилося. Наприклад, якщо ми подивимося якраз на нашу українську інтелігенцію, на ту саму, там, не знаю, родину Косачів, Коцюбинських, наприклад, Грушевських, Лисенок, да, Лисенків, Старицьких, вони всі ставили і те, і те.
Угу.
Тому що для них це було якраз підтримка цього українського духу, їм було дуже важливо, так?
Ну, це представники української творчої інтелігенції, це зрозуміло, так.
Та, та, тому, ну, власне, тому от тут цікаво подивитися, що вони і європейське, і українське однаково плекали.
Угу.
У них не було або-або, і, і що ми з цим робимо. Тут цікаво, тому що ми можемо насправді робити те саме, нічого не заважає ставити умовно і дідух, якщо ви хочете цю традицію собі відродити, і ялинку, якщо вам подобається. Ну, нічого в цьому <laughs> нема кримінального.
Угу. Це можна робити, так, тобто абсолютно.
Ну, ну, то, як людина хоче, я взагалі максимально...
Можна. <laughs>
Люди хочуть, люди роблять. <laughs>
Дар'я Анцибор, фольклористка, антропологиня, кандидатка філологічних наук, авторка книги «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят», та Марія Куряча, антропологиня, етнологиня, аспірантка відділу соціальної антропології Національної академії наук України у нас в ефірі. Ми говоримо про книгу пані Дар'ї «Під подушку чи під ялинку». І скажіть, будь ласка, чи достатньо тут є відповідей на ці питання, які от ми сьогодні обговорювали, які хвилюють українців, які, можливо, хочуть зробити якийсь вибір в своєму житті, так? Ну, щоб далі якось святкувати і ем, орієнтуватись на щось одне?
Ну, тобто річ, що це антропологічне дослідження, а не відповіді, ну, що вам робити.
Угу.
Е, науковці не відповідають, що робити. <laughs> Вони зазвичай е, якраз показують, як було, і, ну, ставлять певні питання і пробують подивитися дійсно, як суспільство і чому саме так реагує.
Показують всю картину.
Ну, я це спробувала зробити, але в кінці, звичайно, я трошечки говорила на тему того, що робити з Дідом Морозом, як мені здається, ми могли би це питання розв'язати. Але, ну, при цьому я абсолютно прекрасно розумію людей, для яких це питання лишається таким досить гострим. І з одного боку через російсько-українську війну, і з іншого боку через те, що в тебе в самого є оці дитячі спогади, що він приходив. Так, і тому, скоріше за все, доведеться в сім'ях, де актуально мати два дарувальника, просто знайти йому заміну в якогось. Я пропонувала варіанти або його українізувати на умовного Морозка, або подивитися наші старіші автентичні твори, які саме наші українські письменники вже робили, писали, наприклад, казки Королева Старого можна подивитись, або створити абсолютно нового персонажа, або персонажку, і це було б навіть найприкольнішим, напевно, рішенням, тому що ми б мали гендерний баланс, а що в нас тільки мужчини ходять?
Угу.
<laughs> Дуже...
Ну, в Діда Мороза був гендерний баланс, до речі. Ну, є там і ще і Снігурка.
Ну, вона така фасилітаторка була, ця Снігуронька, вона трошки не тим займалася. Або там можемо попрацювати. Ну, я вважаю, що це цікава була б історія для, насправді, якихось письменницьких кіл, зробити такий хакатон, не знаю, <laughs> і влаштувати отакий якийсь прям, можливо, навіть конкурс. А потім я, я приводжу тут приклад Мавки, тому що, мені здається, що настільки масштабно попрацювала з усіх сторін, щоб цей образ всім дітям запам'ятався і зайшов, що отут можна було б щось такого плану зробити, якщо ми хочемо свого якогось відповідника мати, ми могли б, чи відповідницю, ми могли би попрацювати десь отак масштабно, як піар-кампанію якоюсь там, дійсно, з книжками, які всюди продаються, з якимись мультиками, ну, не знаю, можна було б чимось таким.
Угу.
Але це більше до піар-агенції питання, там, мені здається. <laughs> Там.
Вони знають, як це зробити. Е, Дід Мороз – це м, продукт радянської історії?
Ні.
Звідки він?
Ну, з Російської імперії, можна сказати, тому що була однакова потреба тоді у всіх знайти відповідь, хто приносить ялинку, хто дарує ці подарунки.
З Російської імперії.
І е, в різних регіонах відповіді були різні. Насправді Європа тоді займалася, <laughs> як відповідала на це питання. Е, і, власне, у нас врешті на тій території, яка була під Російською імперією, то е, образ Діда Мороза, він десь з середини дев'ятнадцятого століття вже був знайомий.
Угу. Е, сьогодні у Вінниці в книгарні «Є» на Соборній вісімдесят дев'ять о дев'ятнадцятій годині буде презентація книги Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку». І останнє питання, у нас вже закінчується ефір. А, що ви чекаєте від сьогоднішньої зустрічі у Вінниці?
Ой, я думала, які подарунки я жду.
<laughs> Ні, це дуже особисто, я таке не питаю.
Ой, ну я сподіваюся, що багатьох ця тема зацікавить, насправді, що у нас буде гарне продуктивне обговорення, і мені дуже хотілося б, щоб люди були активно залучені і е, реально дуже хочеться просто всіх зустріти, пообніматися. Мене, ну, ми нарешті просто, наприклад, з Марією тільки розвіртуалилися, хоча досить давно знайомі, тому це дуже гарний привід побачитися з людьми, з якими, наприклад, я так спілкуюся, але не, ніколи ще не бачила. <laughs>
Дякую вам, дякую за те, що прийшли, розповіли, і бажаю вам гарної зустрічі сьогодні із майбутніми читачами.
А ви прийдете?
А як же? Дар'я Анцибор, фольклористка, антропологиня, кандидатка філологічних наук, авторка книги «Під подушку чи під ялинку», і Марія Куряча, антропологиня, етнологиня, була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». І на сьогодні проєкт завершується, але зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.